Місце загибеля Василя Чучупаки ж вказується ж, ну, різне ж.
Ну, ще розкажіть історію, власне, його загибелі, як ви розповідали, пам'ятник зна... пам'ятний знак встановлений є, так, приблизно, ну, не на тому самому місці, але неподалік.
Е, ну, те я розповім не так, як описував Орліс Горський, а як е, розповідали ж, ну, мельничани ж. Уже нащадки тих, хто про ці події, ну, був не очевидцем, а просто ж був у весною двадцятого року ж знову ж Холодний Яр ожив, почали збиратися повстанці ж, які, ну, створили тут свою республіку ж, нападали на різні військові частини, залізницю. І от під час, після одного із вдалих боїв на залізниці у Олександрівці, це Кіровоградська область, загін Василя Чучупаки вже вертався ж у свою резиденцію Мотрин монастир. По дорозі отаман, ну, відпускав своїх повстанців на дводенний відпочинок, щоб через два дні вони зібралися у Холодному Яру знову для е, ну, певних наступних операцій. І сам із невеликим загоном, десь близько десятка вершників, їхав у сторону ж Холодного Яру, Мотриного монастиря. Планував зупинитися на обід у лісничого ж тут у Кресельцях. Про це почув один із мельничан, який, ну, мав зуб на Василя. Через те Василь був дуже гарний, такий от дівчата його любили. А цей, ну, мельничанин то, ну, мав зуб через те, що Василь не захотів зустрічатися із його дочкою. І він побачив, що отаман із невеликою кількістю бійців рухається у сторону Креселиць, відправив у Жаботин свого ж, там у його ж Кацапчук робив наймитом, і він його відправив, щоб той сказав, що можна захопити отамана ж зненацька ж. І коли повстанці зупинилися ж біля будинку лісничого ж, Зібралися там пообідати, то із лісу раптово вискочили ці, ну, червоні ж, які захопили зненацька ж. Частину ж повстанців то захопили в полон і розстріляли, а Василь із своїм ординарцем, який був, ну, дуже розумний, у його, ну, він записував усі оці події ж, сам він був, здається, із Лубенець, Прокіп Квочка. А от Квочка — це чи прізвище, чи псевдонім, ну, не знають. Вони вирвалися із оточення і поскакали ж у сторону ж Зам'ятниці. Червоні погналися, і от у Василя була кобила Зірка, і вона, ну, природний інстинкт спрацював, бо у червоних був жеребець, жеребець заіржав, і от ця кобила знатурилася і зупинилася. Е, отаман, у якого був ручний кулемет, почав відстрілюватися. Прокіп намагав, ну, хотів йому допомогти, але Василь крикнув «Тікай!» І оце, що побачив Прокіп, що коли набої були вистріляні ж, Василь почав острілюватися із нагана і останню кулю собі пустив у голову. Помер із словами «Готуй нових бійців, Холодний Яр». Оце така була трагічна ж сторінка ж у історії цих визвольних змагань.